Мама говорила не садиться к незнакомым дядям в машину. <laughs> Я не послушал. Теперь я здесь.
Не проканало. <laughs> Що ж, побуваю перший раз в Донецькій області.
Я присягаю ніколи не зрадити народу України.
Судячи з їхнього випадку, як вони потрапили, то так, це в перший раз таких отримали.
Довольно-таки дорогое такси у нас вышло сюда. 30 тысяч стоило попасть на Донбасс.
Я потім це все проаналізував, це все було сплановано 100%, тому що коли ми вже приїхали на місце, нас вже чекали. І одне, що тільки не сподобалося от з цієї ситуації, що нас показали зі сторони, ми виглядали як клоуни.
Неподалік державного кордону заблокували КАМАЗ. У кузові вантажівки під тентом знаходилося 48 чоловіків з різних регіонів. За пасажирське місце на рейс до так званого Придністров'я ділки брали по 150 тисяч гривень.
Довольно-таки дорогое такси у нас вышло сюда. 30 тысяч стоило попасть на Донбасс. Я планировал, что там будет какой-то люкс хотя бы, там кожаные сиденья, еще что-то, а сидели на сене.
Как вас прозвали-то здесь, в подразделении?
Камазисты. <laughs> Ну, у каждого человека, который сидел в кузове того КамАЗа, был знакомый или друг, или подруга, которые выехали таким образом, короче, за границу. И <clears throat> я ехал на работу, можно сказать. Короче, ну, у меня была цель, я выезжал на работу, потому что, как бы, деньги нужны, семью тоже нужно кормить, а от войны я был максимально далек на тот момент. Я не служил срочку, Единственное, что я слышал о армии, это то, что мне рассказывал дедушка и мой прадед. Через знакомого, который вот как раз выехал таким образом, он посоветовал человека, и вот через него как-то и связался. Назвали определенную сумму, которую нужно будет по итогу заплатить. Получается, одна часть идет, когда нас подвозят к границе, мы передаем ее водителю, вторая часть уже на той стороне. Не знали, что именно КамАЗ приедет, сказали, какая-то спецтехника. Спецтехника, <laughs> да.
Приехал, ну, по факту спецтехника, КамАЗ. Это потом уже, когда оставалось до точки где-то часа два ехать, нас накрыли тентом. Вот тогда начался сущий ад, потому что дышать нечем, там духотень страшная была. Когда нас уже тормознули там в приграничной зоне, короче, и пограничники откинули тент, они немного подохренели, потому что оттуда вот такой душман ударил, будто из сауны. Я когда туда ехал, я все равно где-то на задворках подсознания, я все равно понимал то, что если не получится выехать и нас тормознут, я понимал то, что я попаду в армию. Я осознавал это. И когда уже прозвучал первый выстрел, что там именно стреляли в момент, когда нас останавливали, прозвучал первый выстрел, я как-то уже в тот момент я принял ситуацию. Я не сильно там и нервничал, не сильно переживал по этому поводу. Я понимаю, куда я уже попаду. Единственное, что самое такое тяжелое было, это двое суток первых. Потому что у нас отобрали телефоны, у нас отобрали все варианты связи, и я не мог предупредить своих родных, что со мной все хорошо, что я жив, цел, здоров. Но когда нас уже оформили, ну, руки стяжками связали, понятия не имею зачем, потому что, опять же, никто никуда не бежал. А потом нас отвезли в расположение пограничников, а дальше автобусы ТЦК, ВЛК, где уже под вечер мы ехали. Мы даже не знали, куда мы едем.
На початку нам сказали, що будемо в Одесі там по місту. Потім зрозуміли, що не в Одесі, їдемо в Дніпро. Ну, добре, їдемо в Дніпро. В принципі, я сам з Дніпропетровської області, думаю, ну, в принципі, непогано, там плюс-мінус окей. Проїжджаємо вже Дніпро, розуміємо, що вже не в Дніпро, їдемо в Донецьку область. Оу, <laughs> що ж, <laughs> побуваю перший раз в Донецькій області. Ну, так, і приїхали сюди.
Так, тут 13 людей.
Я був дуже злий тоді, в той момент, коли я просив по-людськи, дайте мені позвонити просто батькам при вас, я нікуди не буду уходити, дайте я скажу, що все добре, що я цілий, живий, здоровий, але це були ці моменти, що ніхто там не міг дати телефон, позвонити, і Я тоді прямо у мене підгорало дуже сильно. <laughs> Деякі друзі вже побачили були новину десь в телеграм-каналах чи де от стосовно прикордонної служби, що затримана така кількість людей. І тобто мої друзі вже зрозуміли, що, скоріш за все, я не за кордоном. Зараз мій вік так підпадає під те, щоб я йшов в армію. Ну, але знову ж таки, пару раз я намагався якось туди потрапити, мені відмовили, я вирішив, що добре, поки, значить, я нікуди не буду двигатись, поки воно само до цього не дійде. От, і вирішив раз такий діалог зайшов зі знайомим, спробувати виїхати. От, і просто ризикнув так, ну, вийшло як вийшло, не проканало. <laughs>
Я присягаю ніколи не зрадити народу України.
Дивіться, з 50 людей, які в загальному були там, половина точно одразу відсіялась по різним причинам, як в плані свого віку до 25, ну і там ще не знаю по яким причинам.
Служу українському народу.
Загалом нас проїхало 20 з копійкою людей. От. І загалом попало в армію ті, що пішли, от зараз як я, це було 5 чоловік, четверо взвод БПЛА і один, наскільки я знаю, в піхоту. Багато хто цього не вивозив психологічно, багато хто тікав. Я розумію, тому що не у кожного психіка вже якось була налаштована до цього, не кожен прийняв це, що потрібно налаштуватися і прийняти інше життя.
Не завідую тим, хто на гражданки копає могили. <laughs> Важка справа, ну але що. На даний час потрібно. Без цього ніяк.
С 8 утра сидим, блин, то что-то учим, то копаем. О, руки, да, пожалуйста. <laughs> Те, кто попал сюда, большая часть попала в пехоту. Но даже они сразу же попали на БЗВП. Мы все вместе проходили его. Мама говорила, не садиться к незнакомым дядям в машину. <laughs> Я не послушал. Теперь я здесь. Очень много слухов ходит, то, что либо без БЗВП отправляют сразу, просто нулевыми, там, считай, как мясо пушечное. И вот это тоже, да, сыграло. Очень много слухов вокруг всего вот этого. Потому что то, что преподносят гражданским, и то, что происходит на самом деле здесь, это разные вещи. Очень яркие эмоции. Чуть больше месяца, это где-то в районе 40 с чем-то дней. И, ну, конечно, полезно для человека, который никогда оружие в руках не держал. Ему рассказывают, объясняют, как его разбирать, как за ним ухаживать, как с ним вообще обращаться. А потом медицина.
По ним видно, вони більшість із них розуміє, куди вони попали, що їх чекає далі, тому навчаються вони старанно. Плюс у них по факту возраст середньої групи, ну, стариків достатньо мало. Там по одному, по два на відділення, скажімо так. І за цього дуже приємно з ними займатися, реально стараються.
В интернете показывают, по сути, только худшие стороны всего этого. Именно ужасы войны. Показывают взрывы, показывают там оторванные конечности, и на гражданке по большей части именно вот такие вот истории ходят, а не о том, как здесь происходит жизнь. Потому что я уже говорил о том, что <clears throat> здесь каждый день наполнен жизнью. Реально максимально наполнен жизнью. Ты каждый день проживаешь, вот, будто он последний. Ты пытаешься выжить из этого дня просто каждую секунду. Поэтому на гражданке что это? Дом, работа, дом. Ну, дни как в дне сурка. Здесь каждый день он максимально заполненный, он максимально, как бы это сказать, концентрирован. Пока ты с этим не сталкиваешься, ты об этом не задумываешься на самом-то деле. Потому что на гражданке есть свои проблемы, здесь уже совершенно другие проблемы. Это два разных мира. И как-то у них нету точек соприкосновения как таковых. Очень многие на самом БЗВП уже тогда отсеялись, ушли в СЗЧ. Ну, это нормально на самом-то деле. Короче, не каждый выдерживает, но тут нужно понимать то, что если ты уходишь в СЗЧ, то это ты будешь бегать всю жизнь. А я ленивый человек, я не хочу бегать.
Ну, кто не успевает говорить, я повторю, если надо. Начальная скорость пули 900 метров.
Когда ты ищешь способы отсюда увильнуть, ты тратишь всю свою энергию на то, чтобы ну, этот план как-то воссоздать. А когда ты морально уже подготовился ко всему, ты тратишь свою энергию на то, чтобы учиться, на то, чтобы максимально повысить шансы на выживание и приобрести те навыки, которые позволят тебе нормально работать. Мы сначала проходили БЗВП. После того, как его прошли, нас уже распределяли направление беспилотных систем, оно не только заканчивается там FPV. Это есть FPV камикадзе, есть FPV Lucky Strike сбросы, есть вампиры, есть разведка.
Возьми за джойстик и держи джойстик. Арм.
Судячи з їхнього випадку, як вони потрапили, то так, це в перший раз таких отримали. В мене ставлення завжди було негативне до таких людей, тому що я сам з перших днів на війні, і я розумію, для чого я це роблю. І я цурав завжди таких людей, які там тікають або ще щось. І навіть ніхто не думав, що ці хлопці саме до нас попадуть. Ми коли побачили перший відос там записаний в інтернеті, ми так посміялися з хлопцями, та й все. А потім в мене якраз формувався підрозділ наш новий, БПАК. І мені сказали, що треба їхати на полігон відбирати людей. Прийшли нові мобілізовані. Ми приїхали, там саме ці хлопці були. Ну, в мене відповідальні люди за це позаймалися з ними, там вибрали 4 бійця, які були саме таке налаштовані саме літати. І почали займатися з ними. Як на диво, то отрималося в них літати дуже швидко. І вони розуміли, що це, скажімо так, у наш час трохи безпечніше, ніж бути десь в піхоті. Ну, вони це розуміли, вони займаються.
З вас хтось до КамАЗа літав на безпілотник?
Ні.
Ні.
Ні?
Ні. Взагалі. Я тільки...
Ну, давай з руки.
Да, давай. Зараз.
Так буде і картинка краще.
Щас. Надо їх повключати.
Треба поцьомати його спочатку.
Включу. Да.
І попросити, щоб прилети назад. Ми приїхали, то нас там знали всі. О, ви звідки? Ви з КамАЗ? Да. О, це такий хайп, з нами там фотографувалися, відоси знімали. В принципі, відношення було нормальне, я б не сказав би, що там якось нас принижували, але, як на мене, я потім це все проаналізував, це все було сплановано 100%, тому що коли ми вже приїхали на місце, нас вже чекали. І одне, що тільки не сподобалося, от з цієї ситуації, що нас показали зі сторони, ми виглядали як клоуни, тому що все керівництво, яке приїхало, я не знаю, там ГУВР був, СБУ, поліція, вони стояли всі з айфонами, і всі пальцями тикали і сміялися. А розумієте, коли людина хоче жити, їй треба вчитися. Тобто війна – це таке, якщо ти хочеш жити, то тобі прийдеться вчитися і вчитися дуже швидко. Зараз немає часу, щоб тягнути і думати, а може це, а може то. Знаєте, наприклад, я як таракан. Я вижив, можу пристосуватися будь-до чого. Ми не могли довго навчатися, тому що Момент, коли ми приїхали, зараз побратими, які, ну, вони вже деякі повернулися, ну, вони повернулися, до речі, всі ж, слава Богу, живі, ну не всі здорові, і тому людей потрібно було, бо не вистачало, і, відповідно, нам запропонували. Ну так, щоб ви розуміли, після БЗВП, от є той момент СЗЧ, от коли ви казали, на рівні психологічно, у нас були багато толкових пацанів, які приїхали з нами. В принципі, як нам говорили, от камазісти, ви еліта приїхали. Я кажу, а що еліта? Ви всі майже з вищою освітою. Всі працювали там по різним спеціальностям, і айтішники були, і якісь там менеджера, і там керуючі якісь, ну, різні. Після того, як прийняли присягу, нас залишилось троє. Ну, у мене позивний Руді, це Санчес, а в нас ще є Лакі. Бо один побув трошки на позиції, він дуже сильно боявся, він на рівні психологічно, він поїхав і, ну, пішов в СЗЧ. Скажімо, ну, це такий нюанс. І потім ми понавчалися, напевно, днів 5, і ми поїхали одразу ж на бойові, і вже на бойових ми навчалися.
Так само ми бачимо ворожу піхоту, техніку і так далі, спостерігаємо, знаходимо, відбиваємо координати і по ним відпрацьовують.
Але не завжди так виходить, тому що, я ж кажу, є і ворожий РЕБ, є і стрілкатня. До речі, в мене на попередній зміні, в мене не прошка, а тройка була Mavic 3, денний дрон, і я спостерігав за противником, який знаходився в укритті. Там є у нас таке укриття бетонне в них, ми їх не можемо звідти вибити. І він чує мене і бачить, вони почали стріляти, і щоб ви зрозуміли, дроном колихнуло, але все нормально, я думаю, не можу зрозуміти. Кажу, що по мені ведеться вогонь, бо я вспишки побачив, виходить, вогню. І на слідуючий ранок я починаю конектити днівного дрона, оглядаю його і бачу, що в ножці, зараз покажу, в якій ножці, зараз ближче підлечу. Ось в цій ножці від кулі дирка, отвір. Тобі ж, да, потрап, але, да, перебила антенку йому, але на одній він в мене додому долетів.
Дивіться, так, це наше маркування, тобто безпосередньо Збройних сил України. Так, тобто жовтий скотч в особливому порядку, так як воно є зараз, ви бачите. У ворога це зазвичай червоний скотч, а буває і білий, так.
Ну, а я від себе можу сказати, ну, ніколи не думав, що цим буду займатися, в принципі, але так як вже потрапив сюди, ну, я дізнався для себе багато чого нового, в принципі.
Цікаво, дуже цікаво. Ми побачили в дійсності, як виглядає і штурм, як виглядає ворожа техніка, які укриття у противника, як вони маскують свої вогневі засоби, де вони ховаються, що вони роблять. В принципі, видно все. Ну, очі, ну, я ж кажу, що на рахунок того літака, який був збитий 8 числа, я був тоді на зміні, це ми все знімали. Тобто це відео облетіло весь світ, і в простори Ютуба, Тіктока, тобто у всіх новинах.
А ось і дружня FPV-шка прилетіла.
Так. Привіт.
Бачите, теж захотіла, щоб її поснімали.
Вона в кадрі. Також хлопці працюють, тільки не падай, і по нам стріляти не треба.
Ручки замерзли. Когда ты умеешь им управлять, FPV становится продолжением твоих рук. То есть ты управляешь им, он находится вот на кончиках пальцев. Это часть тебя. Мы как приехали, нас еще даже не успели толком оформить. Я еще даже не получил военник, я уже знал, что я буду FPV-шником. Это действительно, да, подфартило.
То есть до этого дроны в руки
Вообще нет. Я не был с ними, я с ними был на «вы». Максимально на «вы» и шепотом.
Где он там?
Перед тем, как попал на боевые, я уже там побывал. А когда ты сам копаешь себе позицию, и когда тебе некуда спрятаться, по сути, и над тобой что-то летает, это пострашнее, чем когда ты сидишь в блиндаже и работаешь.
Це я
Здесь съемка видео запрещена.
потім репортером отдам.
Камеру вырубай. В любом случае, в первый раз, когда ты выходишь, ты еще не знаешь, с чем ты столкнешься, и хочется чего-то как-то грандиозного. Ну, как бы, чтоб в первый же день какую-то галочку себе поставить. Сталкиваешься с тем, что ты даже в дом нормально попасть не можешь. <laughs> Потому что летать на полигоне, тренироваться, там, даже между деревьев лавировать, это не то, что летать на боевых.
Ты вроде бы хорошо умеешь летать, ты вроде бы научился медленно летать, потому что на боевых ты летаешь не быстро. Ты там, по сути, редко кого-то догоняешь. Быстро летать тоже несложно. Сложнее всего летать медленно. Именно если Mavic может зависнуть на одном месте, попробуй зависнуть на одном месте FPV-шкой. И первые разы было трудно. Первые 3 раза на выход на боевые именно было трудно куда-то попадать. А потом с каждым днем все лучше и лучше получалось. По технике пока нормально отработать не получилось. А для FPV-шника самая жирная цель — это как раз техника. Чаще всего танк. Но самая жирная цель, которую именно отрабатывали — вертолет.
Это вот этот, который вместе с самолетом недавно был?
Да, это я отрабатывал.
Это вы отрабатывали?
Я по нему отрабатывал. <laughs> Вот то, что рядом сбоку от винтов я пролетел, это был я. А то, что по хвосту пытался попасть, это второй наш экипаж.
Но вы его повредили.
Ну, ходят такие слухи, но я не видел. Не просто так же говорят, да, служба в армии и на войне идет как год за три. Потому что тут действительно с момента, как я прошел БЗВП, прошло всего полгода. Ну, чуть больше. А по ощущениям уже года 2-3 где-то. Когда мы надеваем очки, мы, по сути, как погружаемся в другой мир. Это вот, я не знаю, как у остальных, но это помогает мне, это спасает меня и мою психику. Я понимаю, что я убиваю людей, но мне тоже нужно как-то спасаться от этого. Я снимаю очки, и все остается по ту сторону.